В сьогоднішньому відео ми починаємо серію аналізу, переважно критичного, хайпових плагінів, котрі всі собі ставлять на сервери, при цьому абсолютно в них не розбираючись. Ну і першопроходцем буде обов'язковий для більшості теперішніх ванільних серверів прецедент, а саме Brewery. Час розібратись, що з ним так, що не так, де його місце. В принципі, місце для нього є, бо сам плагін не є настільки відбитим, а біда його скоріше в повністю нецільовому використанні. Тож починаємо. Brewery. Плагін, котрий за останній рік став, мабуть, беззаперечною потребою номер один у абсолютної більшості так званих ванільних серверів. Через що на всіх їх описах ви в 100% знайдете рядок «Є Brewery» та, відповідно, список рецептів час від часу. Перш ніж перейдемо до серйозної частини цього огляду, ось вам невеликий, скажімо так, саркастична витримка даного продукту хайпожерства. Встановивши плагін Brewery, ви зможете займатися такими цікавими і веселими активностями, як створенням таверн, власники гребтимуть валюту лопатами за рахунок грінду піла, а відвідувачі просаджуватимуть на нього всі свої нехитрі статки. Секретними рецептами, бо ніщо не об'єднує спільноту краще, ніж рецепти варіння, котрі приховуються власниками ретельніше, ніж склад самої Кока-Коли. І ефектами сп'яніння. Ось кому не захочеться спіткнутися в той самий момент і полетіти в лаву з усім нажитим добром. А тепер добрий вечір, реальність стукає в двері. Розплачуватися за це доведеться наступним. Гра стане симулятором очікування. Збери інгредієнти, клацни на якусь штуку і потім чекай. Довго чекай. Вітаємо! Ви відкрили вкладку досягнень «Щоденна рутина». Пивна аристократія. Невідворотнім чином певні гравці упорюються плагіном по максимуму і стануть елітою пивоваріння, накопичуючи рецепти та вихваляючись своїм супер-дупер винопогрібом, поступово змушуючи спільноту обертатись навколо цифрового піксельного бухла, замість, знаєте, Майнкрафту. Баланс? А що це? Деяке піло дає такі ефекти, що ванільні зілля відпочивають. Як бої з мобами, так і ПВП перетворюються не на перевірку здібностей, а на чемпіонат з літерболу. Цикл напіврозпаду. Отак. Перші кілька тижнів вам буде весело. Тут я серйозно. Але потім ви починаєте розуміти, що все це тупо грінд. І лише хардкорні алконавти, сподіваємось, тільки в грі, а не в реалі теж, продовжуватимуть прикидатися, що це їм цікаво. Ладно, пару випустили. І змійовика теж, не переживайте. Повертаємось до формалізму. Спробуємо ж розібратися, що з цим плагіном так, що не так, і де його місце в Майнкрафт екосистемі. І чому сліпа гонитва за популярним або слідування іншим ніколи не є хорошим вибором. Однак, все за порядком. По-перше, що це взагалі за плагін, що він додає, змінює? Ми не будемо заглиблюватись в детальний опис чи механіки, бо це не сторінка плагіна Brewery. Однак, основне все ж вияснимо. Плагін дозволяє робити алкогольні напої більш реалістичним шляхом. Тобто з процесами ферментації, дистиляції, витримки, послідовних дій і так далі. Він дуже вибагливий до чіткості виконання операцій. Не той інгредієнт, тривалість витримки і так далі, і вийде неочікувана елітна спритяга 999, а який безкорисний шмурдяк.
Готове піло має ефекти, котрі можуть як давати візуальні проблеми, типу спотикання чи перепаскудження повідомлень в чаті. Ну і рецепти зазвичай приховані. Гравці мають знаходити чи відкривати їх самі, що породжує цілу систему таємниць виробництва, засновану на тому ж таки соціальному розшаруванні гравців. Ніби з першого погляду все добре, навіть захоплююче. Чому ж проблема? Справді, сам по собі плагін не такий поганий, як могло здатись з вступу і заголовку, просто він дещо не для того був зроблений. Подібні речі дуже зручні для таких собі проміжних серверів, котрі все ще не техногіганти з модпаками на декілька гігабайт, але вже й не ванільні чи Ваніла Плюс класичні творчі виживалки, до яких ми всі з вами звикли. Але хтось додумався поставити його на ванільний сервер, далі пішла хвиля хайпу, без спроб розібратися його реальній збалансованості чи доречності в ванільних спільнотах, результат маємо невтішний. Плагін тепер всюди, ця його невідповідність творчому виживанню починає вилазити назовні. Отож, зараз буде невеликий відступ, але це важливо, щоб зрозуміти, власне, мою позицію. Для чого, власне, існують ванільні сервери? Правильно, для того, куди Майнкрафт задумувався оригінально – творчості. Розбавленої невеликим відсотком пригод, типу мобів, структур, механік світу, щоб гравці мали все ж таки певний рівень складності, але без перетворення на повноцінний MMORPG, тобто гриділку. Кому недостатньо чистої ваніли, можна поставити датапаки чи плагіни, котрі замінять генерацію, додадуть кілька нових структур, максимум новий вимір, але це не вплине на суть гри, лишаючи її так само творчо орієнтованою та рівною для всіх гравців. Такі сервери зачасту називають semi-vanilla або Vanilla Plus. З серверами розібрались, до чого тепер тут Brewery і що з ним не так. Цей плагін міняє підхід до гри і розділяє гравців на два табори – користувачів та ігноруючих. Користувачі плагіну з одного боку отримують цікавий, протягом перших пари тижнів, поки не приїсться, ігровий процес та потужні бафи для всіх аспектів гри. Однак розплачуються за це черговою рутиною в щоденний список, дотриманням рецептури, слідкування за всім пілом в процесі, котрий займає реальні дні, а не ігрові, та напруженою конкуренцією за рецепти. Противники плагіну лишаються поза бортом його переваг, через що програють в плані зручності гри чи бойових спроможностей проти мобів чи ПВП, порівняно з тими, хто вкладається в бухло. Ну і також вступає в гру соціальний фактор. Відкривши секретний рецепт, гравець, скоріш за все, не даватиме його іншим, монополізувавши виробництво цінного підсилювача, що в свою чергу шкодить економіці. Кінчиться тим, що частина гравців серверу ігноруватимуть плагін і через це будуть другосортними в більшості активностей, так як не матимуть доступу до джерела позитивних ефектів або вимушені купляти піло в інших, додаючи ще один розділ до своїх витрат у грі. Плюс багато івентів, на яких серверах також засновані на цьому плагіні бухла. Ну а інша частина по факту витрачає значний відсоток свого ігрового часу на чергову роботу, завчену на пам'ять рутину створення того чи іншого торгуємого чи корисного піла, замість того, аби займатися творчістю. Отже, вони вже мало чим відрізняються від АФК ботів, по факту. Що можу сказати? Плагін в певних мірах може бути нормальним і може бути непоганим джерелом побічних занять для чисто пригодницьких або мод-серверів, куди він справді непогано впишеться. Для ванільних це дуже серйозний розшаровуючий та відволікаючий фактор, і чергова рутина для гравців, на котру витрачатиметься купу часу, і ще й вона ламає економіку. Тож не ведіться на хайп, і перед тим як сліпо щось встановити, подумайте, а чи треба воно вам.
Вердикт. Цікавий та непоганий в крихітних дозах або на спеціалізованих серверах, але для ванілі максимально переоцінено до рівня абсурду. І, на жаль, саме через цю переоцінку існує зараз на всіх серверах. Хочете пару тижнів повеселитись, ваш вибір, але на постійну основу не раджу. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.